Слава Богу, брати, сестри, радий вас сьогодні всіх тут бачити на цьому місці. І це дійсно велика Божа милість, що ми можемо сьогодні зібратися і прославити Господа, послухати проповідь, щось взяти для себе, можливо, хтось вирішить змінити своє життя. І сьогодні я би хотів поговорити з вами на таку тему гріх і спокуси, і що нам потрібно робити, щоб не піддаватися цьому. Е, е, в нас деколи виникає таке бажання, що ми можемо, як то кажеться, приборкати гріх, але ми не хочемо його вирвати з коренем і викинути геть з свого життя. Це схоже на те, якби ми хотіли, наприклад, якусь дику тварину приручити в себе вдома. Я колись натрапив на таку статтю, де було написано, що одна жінка завела собі якби домашню тварину, не кота, а пса, завела бурого ведмедя, так? І вона його вирощувала дев'ять років, і в один прекрасний момент вона прибирала в його клітці, і він просто її роздер. І так же само і гріх, ми повинні розуміти, наскільки він, як, яку він має хижу природу, наскільки він може нас затягнути, і що ми можемо навіть не зрозуміти, бо тому що коли гріх зароджується в нашій голові, ми, можливо, собі так думаємо, а, трошки там погрішу, а завтра вже не буду. Ні, це неправда, бо тому що, як написано, він ходить як лев, ричучи і шукаючи свою жертву, кого би пожерти, так? І апостол Павло е, говорив в своєму посланні до римлян, це буде восьма глава, тринадцятий вірш. Зараз його зачитаю. Бо коли живете тілом, то маєте умерти, а коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Е, тому що е, ми не можемо перемогти гріх плоттю. Нам для цього потрібен Святий Дух, так? І е, ми повинні боротися з цим гріхом, і нам потрібно робити такі, скажімо так, наставлення, скажу по-російськи, це визнавати наші гріхи, не боятися, не, не приховувати їх, так? Тому що Господь зможе нас очистити тільки тоді, коли ми, як то кажеться, цей гріх ну, розкаємося в нього, винесемо його, скажімо так, наяву, так? Бо гріх, він подібний, як та цвіль.
І тільки дійсно Божа присутність може нас очистити від нього. В Писанні написано, це буде Якова п'ята глава, шістнадцятий вірш. Отже, признавайтесь один одному у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. І е, нам потрібно також приходити до церкви, просити, щоб церква молилася, щоб ми звільнилися від цього гріха. Так же само нам потрібно приходити до Господа Бога і просити прощення во ім'я Ісуса Христа, бо тому що Бог настільки нас любить, що Він віддав свого єдинородного Сина, щоб Він був розп'ятий, щоб Він забрав всі наші гріхи на хресті. Так? І нам потрібна впевненість в Євангелії, тому що Бог дає нам ту надію, що, ну, як сказати, Він спочатку нам, нас прощає і потім дає нам можливість виправитись. Коли Ісус був тут е, на землі, е, коли первосвященники привели до нього цю жінку, яка була спійнена е, за прелюбодіяння, то е, він їй сказав: то і я не осуджую, йди та більше не гріши. Він поставив її е, перед прийняттям зміни, тому що вона, тому що щоб вона могла подолати цей гріх, так? І щоб знайшла в собі силу. Е, наступне, що нам потрібно знати, це треба знати Писання. Бо тому що коли Ісус був посланий в пустиню для того, щоб дьявол його іскушав, коли він до нього промовляв, Ісус відповідав йому цитатами з Біблії. І ці цитати з Біблії були направлені на те, щоб ця спокуса і гріх відступили, бо також написано: «Супротивляйтесь йому, і дьявол убіжить від вас». Апостол Павло називає Слово Боже мечем духовним. Це написано Єфесян, шоста глава, сімнадцятий вірш. Зараз зачитаю. Так, п'ять, шістнадцять.
Візьміть шолома спасіння і меча духовного, який є Слово Боже. І ми повинні вдіватися, дійсно вдівати цей шолом спасіння і протистояти цьому злому. Якось недавно, десь два місяці тому, я зустрів свого такого друга, знайомого. Ми колись ще гуляли в одній компанії, ще там в Україні, і скажу так, що компанія була і не з найкращих, але е, так вийшло, що він вже переїхав сюди, він вже дванадцять років тут живе, я його зустрів чисто випадково, і ми довго з ним розмовляли. Ну і він далі погруз в цих гріхах, в нього є залежності, в нього проблеми з психікою, він, ну, там дуже багато. Ну, я йому почав свідчити, я кажу, я покаявся, кажу, я пішов до церкви, кажу, і вже, ну, ми покаялись того року, і я бачу, які плоди це приносить в моєму житті, наскільки я змінився, наскільки в мене від... змінилося відношення до цього світу. І я йому починаю це говорити, і він, він каже, я в це вже не вірю, бо тому що в мене був такий гіркий опит, мене мама відправила десь, каже, тобі треба посповідатися. Він пішов, не знаю, чи в православну церкву, не, не буду говорити, бо не знаю. Ну і він пішов на сповідь до священника і почав йому, ну, розказувати всі ці свої гріхи. І це його просто взяв і виключив з цієї церкви і сказав, прийдеш через рік. Так? Ну і він, ну, ну як людина може, так же само, якби хворий прийшов до лікаря, і лікар сказав, йди виздоравлюй сам і прийдеш через рік. І от так же само і він, і він розчарований, я йому кажу, Коля, приходь до церкви, кажу, тут ти не мусиш, кажу, прийди хоча б послухай. І ми молилися за нього, але він десь опять пропав, але я вірю, що Бог його торкнеться, бо тому що ми всі є діти Божі і всі ми маємо шанс на спасіння. І щоб нам подолати оцей гріх, нам потрібно мати Духа Святого, щоб Він змінив нас зсередини. Але все одно ми є плотські, в нас є плоть і є, наприклад, дух. Ми, так виходить, що ми двоєдушні, воно постійно між собою, е, у нас закрадається оця спокуса якась, і ми грішимо. І так же само писав апостол Павло до римлян, це буде сьома глава, п'ятнадцятий вірш.
Бо, бо що виконую, я не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. І ми, ми деколи розуміємо, що це гріх, але ми все одно це починаємо робити. І, е, бо така в нас природа, як я не розумію, навіть і віруючі люди, навіть взяти, якщо по старому заповіду цар Давид, який був дійсно муж Божий, так, і він вподобав був жінку свого воєначальника, так, він вчинив з нею переблюб, вона завагітніла від нього, і він ще й до того всього підстроїв смерть цього воєначальника, щоб одружитися з його жінкою. І він дуже сильно розгнівав Господа, і пророк йому, коли прийшов і сказав, що ти, що ти наробив, то він дуже сильно каявся, він брав піст, там посипав голову пепелом, не їв хліба, але Бог сказав, що ти будеш накараний, покараний, і ця дитина, як родилася, вона на сьомий день померла, хоча Бог його пробачив і потім далі його благословив, але все одно ми не можемо постійно грішити, так, і каятись, грішити і каятись, все одно будуть якісь наслідки. Ми не можемо забити цвях в дошку і витягнеш цвях, дирка все одно лишиться, так. І нам потрібно розуміти, що, як правильно сказати, гріх завжди заводитиме вас далі, ніж ви того хочете, тримати вас довше, ніж ви сподіваєтесь, та коштувати вам більше, ніж ви очікуєте. І коли вже, наприклад, так сталося, от согрішили ми і вже стоїмо, як ті малі діти перед батьками, коли провиняємося, стоїмо перед Господом і з похиленою головою, і нам треба дійсно розкаюватися во ім'я Ісуса Христа, що Бог, Бог не хоче нам дорікати постійно, як та якась надокучлива жінка, яка свого чоловіка там довбе, скажімо так. Бог хоче, щоб ми були, щоб ми довіряли Йому, так, щоб ми дійсно, дійсно були Його дітьми. І І давайте помолимося за тих людей, які, ну, ще цього не розуміють, щоб Бог відвертав їх від гріха і нас, християн, щоб ми також е, переглядали своє відношення до життя і ближче наближалися до Бога і славили Його, і, можливо, через нас, щоб Господь говорив до тих людей, щоб якомога більше людей спасалося во ім'я Ісуса Христа.